Робота кипить, і обухівські комунальники працюють, не покладаючи рук. Сьогодні вони продовжують ремонтувати покрівлі.
Зараз йде по Міру 9, закінчується, по Лермонтова 22, будемо приступати до 115-го будиночку. Є такі у нас дуже проблемні будинки, це шиферні покрівлі, які ремонтувати дуже важко і ну, їх важко робити частковий ремонт. Ось, але ми теж вже в цьому місяці теж вони в нас стоять планово, будемо робити.
Сходові клітини теж ремонтуються. Зокрема, зараз подібні роботи проводяться у 123 та 113 будинках. Приділяють належну увагу й іншим важливим питанням.
Іде відновлення каналізаційних мереж, міняються каналізаційні стояки, міняються поквартирні стояки, холодна, гаряча вода. Де-не-де ми ще доутеплюємо труби. Ось, весь час проводяться аварійні роботи, міняються крани, міняються спускники, де необхідно.
Значний комплекс робіт запланований по відновленню відмосток. Ще одне досягнення – відновлення вентиляційних каналів на мікрорайонах Петровський та Лікарні, а також в центрі.
Навіть ми вибивали повністю цегляні стіни, робили отвори, прочищали, ось перекладували повністю вентиляційні канали і відновлювали їх.
Незабаром розпочнуться роботи в будинку по вулиці Миру, 16. Тут встановлять скляні блоки на сходових клітинах. Постійні поточні ремонти багатоповерхових будинків частково обумовлені тим, що майже весь житловий фонд в Обухові 30-річний. Однак на практиці уваги потребують і новобудови.
Навіть будинок 17А, от зараз поступила заявочка по покрівлі. Хоча це новий будинок, нова покрівля, і там є проблеми і з теплим, і з водою гарячою, на жаль, і з каналізаційними мережами.
Весь час проводяться роботи з ремонту та відновлення електропостачання, технічному обслуговуванню щитових. Не припиняються поточні ремонти під'їздів. І хоча завдань стоїть багато, їх виконують по мірі можливостей.
По будиночкам панельного типу, то есть планово продовжуються огляди, ведуться роботи по перевірці квартир, по переплануванню опалення, по роботі вентиляційних каналів, по переплануванню квартир, тому що, на жаль, ми все-таки спочатку переплановуємо квартиру, а потім йдемо її оформляти.
Слід також враховувати, що МЖЦ, хоча й розпочав свою роботу рік тому, однак фактично повноцінно працює лише сьомий місяць, адже взимку перед працівниками стоять зовсім інші завдання. Проте навіть за такий короткий час була виконана величезна робота. І зупинятися на цьому ніхто не збирається. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».